Бо ми, знаєте, куди ж не зайшли? Вулик. Я не думав, просто там ведмедів не мати, я не думав, що там цей. Можна рекорди бити. А так, то ми зараз підемо і туди поб'ємо рекорд. Ну постараємось. Чекайте, ну а де той вулик, бо я щось забув. Аби вам добре було всі ці топи. Ну а я звід... Я забув, що ці всі топи. Тут ще й течія. О, тут ще й бджоли. Нормально, нормально йдемо. Тут червак. Червак здоров. Точніше, то не червак, то це я тут називаю. Якась гусениця. А, та її вдарити вроді нам треба. Я не пам'ятаю, що нам з ним зробити треба. О, І, А, А. Давай, тікай геть звідси. Ти? А, то він стріляти хоче. Все, ухилився, нічого не було. Та це вже було, слухайте, ти ж не попадеш. Давай. Все, давай, 3 хп, все нормально, давай, кидай бігом. Та не то кидай, що треба. Давай, чорнило то своє. Добре, на, падай. До мене. Диви, видите, не пише час. Я не знаю, який. Ви напишіть свій час, які тут рекорди. Бо в мене щось не пише. У мене personal best. Привіт всім, ви на каналі SKLEP. Граємо сьогодні Super Bear Adventure. Так, я казав, що того разу була остання серія. Але я пожартував, то не остання серія. То передостання серія. Сьогодні остання. Бо ми, знаєте, куди ж не зайшли? В вулик. Я не думав, просто там ведмедів не мати. Я не думав, що там цей. Можна рекорди бити. А так, то ми зараз підемо і туди поб'ємо рекорд. Ну постараємось. Чекайте, ну а де той вулик, бо я щось забув. Там пустеля. Може, тому зверху? Чи не там зверху? Отамо зима. Та скоріше всього, що там зверху. Ну йдемо подивимось. Все, от ми ще його пройдемо і все, і туди вже точно. Чекаємо обнови, більше сюди не заходимо. Чи то не тут вулик? А, ні. Чекай, це що за схід? Та тут. А, ні, то до зими, я в шоці. Ну а що вони таке понавитворили? Стоп, а це теж зима. А де той вулик, я щось не пам'ятаю. Може він десь там з того боку? Сила, я забув, де вулик. Отам, ні, звідти я прийшов. Або там. Оце вулик? Та, все, ми знайшли вулик. Це добре. О. Полетіли. Go чи не go? Go! Цікаво, скільки тут часу у мене є. Я думаю, тут багато часу дають. А тут саме гірше це той бос.
Бос, це просто ужас. Що таке? А, все? Давай, давай, біжи, біжи. Давай, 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 давай. Там нічого нема, давай біжи. Аби вам добре було всі ці топи. Ну, а я звід... Я забув, що це всі топи. Тут ще й течія. А, тут ще й бджоли. Це ще мені повезло. <laughs> Сила! Та це взагалі ужас. Давай, давай, погнав. Ве, не вивкай. Добре. Я в шоці, тут до боса дойти тяжко, не то що. Добре. Добре, добре. Воно починає трястися, все, рахуйте. Воно зараз піде під воду. Ще ці бджоли. Тікай геть! Одна з другу. Диви, вона мене обігнала і хоче це вкусити. Де когось другого кусай. Я що? Мене ж тут добре покусали. Оце зараз не дожене, напевно.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А може і ні. Добре. 3 хп навіть маємо. Куди мені далі? А, туди. Давай, давай, що ти? Добре. Далі. А туди? Добре. А тут що? Я вже не пам'ятаю нічого. Чесно, я нічого не пам'ятаю. Куди мені далі йти? Ось сюди? Чи сюди? Сюди, напевно. Ей! Ого! Блін! Ай-яй-яй-яй-яй. Хто це мені сказав? Треба не казати, мені треба казати, все пройшов. Треба казати, все пройшов, тобі більше нічого не треба. Добре. Бджола, дістала. Куди мені далі йти? Я не знаю куди. Ага. Добре. Добре. А це куди? О! Нормально, нормально йдемо. Тут червак. Червак здоров. Точніше, то не червак, то це як це називає. Якась гусениця. А, та її вдарити вроді нам треба. Я не пам'ятаю, що нам з ним зробити треба. Ну щось мені, по-моєму, треба зробити. Дивись, тікає. Ти сюди ходи.
Мені ХП треба взяти. Взяв. Дивись. Та як? Одно ХП. Слухайте, це ужасно. Чекай, не я. На я піду втоплюся в фіолетовому компоті. 100 спроб, але ми не здамося. 100 спроб. Тако, роблю 100 спроб, якщо не проходжу, все. О, а ну звідси. Дивись. Він не падає просто так, як йому треба. О! Я якось вдарив, я не знаю як, але я його вдарив. Добре, він завжди тут. Давай, давай, я вже тебе дочекаюсь. Один раз вдарили. Та що, то ми рекорд не поб'ємо, та це ужас. Нам треба хоч раз просто пройти, подивитися, який рекорд. Щоб хоч розуміти щось. Є, два рази вдарили. І останній раз. Давай сюди. Як валет. І ще й різними стежками. Давай, давай, давай. Давай, давай, поворот, поворот. А, тут тяжко було попасти. Давай, давай. Диви, то воно ще підстрибує, як не знаю хто. Якийсь кінь. Той. Є! Ми прийшли? Погнали. Подивимось, який час. То, що в мене одно хп. О. Вже не одно. Погнали. Так, що там у нас? Давай. Ух, час. Йой-йой, великий час. Час ужасний. Добре. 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 Гусениця для мене особисто, це саме гірше, що тут є. Мене бджоли так не нервують. Та бджоли взагалі нормальні. Добре. Це що таке? А що це? А. Куда? Куда нам летіти? А, в дірку? Добре. Далі летимо? О, далі летимо. Опа! А це що за таємна кімната, чуєте? А. Де бос? Я надіюсь, що вже скоро. А, во бос сидить, здоров. Давай я бігом тебе завалю, мені треба рекорд побити. О, І, А, А. Давай, тікай геть звідси. Ти? А, то він стріляти хоче. Все, ухилився, нічого не було. Та це вже було, слухайте, ти ж не попадеш. А. Квін Беатріс, та що ти? Беатрисо, Беатрисо. Ви тобі добре. Ти дивися на неї. А, оу, а я десь впав. Чуєш, Беатрис? Ага. Не попав. Ай, де я?
Ху. Це... Тікай гет. Це небезпечно. Добре. <gasps> А, бери ХП. Ледве встиг. А це що? Що за лід? Нормально. Та я валю як дві, ще 3 хп. Оп. Оп. Не попала. Ага, та що ти? Вже туди і біжу. А де вона? Вона чуть знизу, а я зверху. Я пробіг все як має бути. Або ведмідь пішов. Все, ведмідь зараз хоче бити. Ну б'єшся? Б'єшся. О, Припнули. Що за неподобство? А, стріляє. No! Все, зле цепі. Давай, давай, ще тебе зараз наб'ю. Всіх тут понабиваю. Ви що думали? 100% звідти. Погнали. Де воно є? Аво, я зразу сюди. Ну, непогано йду. Там ще й бджола якась літає. Давай. Супер! Чекай, бджола хоче мене бити? А, воу. Добре. Добре. Диви. Ви виділи? Та не бджоли, то свині. Дістала? Давай, давай. Всім дякую, хто сказав, будь здоров, будьте ви здорові. Бджоли получили. А нема що тут літати. Добре. Тікай геть. Тихо. О-о. Щось тут. А, все? Ах ти. А та чекай, в мене ХП нема. Я вже забув, що робити я маю. А. На. Давай, ще разок, давай, давай. Слухайте, а може мені ХП дасте? А, я його відкинути маю. Є, падай, падай. Бери ХП. Добре, кидати будеш? Ну давай щось кидай, в мене 2 хп. Ти покидаєш? Бо тобі зле буде. А, відбив. Не попав. Я не попав, давай ще раз. Давай.
Двигот! Валить і валить. Ледве відбиваю. Ну як не попав? Слухайте, я не буду це водорані. Game over. Ужасний, ужасний рівень. Я не знаю, хто його на золото пройшов. Чи на якісь діаманти. Ану напиши мені. Ти прийшов? Ти прийшов? Як? Як? От як? У мене питання як? Це дуже тяжкий рівень. Це ще добре, що він си починає кожен раз. Ти один прийшов, починаєш з другого, з третього. Окремо гусениця, окремо цей бос. Ну а якби все разом треба було, то це взагалі. Один раз друлили, нам треба друлити скільки раз? Три рази треба його друлити. А що як до нього не доходить? О, попав? О, диви, попав. Два рази друлили, перший раз. О, щось і стало, чуєте? А, час? А який там рекорд? А що там не пише рекорду? То два рази його треба було друлити, а не три. Я не бачу, який час. 21, 22. Чуєш? Ну, а який там час? А який там час, чуєте? І це зі мною щось сказала, сказала. А добре, йой. А, та, ту-ду, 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 ту. Там нічого не треба мені. Там не написало, які рекорди, ей. Ну, я не хочу це дивити. Назад, назад, а де назад? Диви. Та мені не треба цих буквів, перемотуйте. Ще одна спроба, остання. Там два рази його треба ударити, а не три. Диви, паузи немає, нічого нема. Що я буду? Дивитися на букви? Та я ж не пройшов, ей! Може, вони зараз кінчить. Thank for playing. Та добре. Ви зробіть нормальні режими, ви. Давай. Напевно, рекорду мені не дадуть.
Ну. А прикиньте, зараз напишуть. Ви побили. О! А що це таке? Свято всіх. Та то вже це вроді було, чи не було? А може свято, коли я цей рекорд зробив? Де я? Я тут. А де? Я вже знову забув, де цей. Ви який світ? Страшний праздник тут. Так, чекайте. Мені здається, що там. Тут? А чого воно закрило? А чого воно закрило? То воно могло закрити хіба? Слухайте, я хотів ще одну справу зробити, вони мені закрили. А чого вони закрили? Може, я на золото прийшов? Або вони вже не хочуть, щоб я сі мучив? Певно, не хочуть. Значить, золото там 100%. Ні, мені треба перезайти. Restart. Title screen. Йдемо туди. Yes! Давай, давай, давай. Це. Load. Мені треба подивитися. Super Bear Adventure. Так, летимо, летимо, летимо туди. Де відкрито? Де відкрито? Нащо було писати, що це закрито? Ні, нема в мене золота. Ну який тут може бути час? Давай. Надіюсь, довго вже не буде. Перший взагалі має пролетіти швидко. Давай, давай. Добре, поки що йдемо нормально. <laughs> Хотів бджолу вдарити, ну видели, що хотів. Дивись, не годен попасти. І вона мене не годна вкусити, я її. Тікай геть туди. А вони швидко літають. А, тікай. Давай, давай. Воу, я взагалі її вдарити хотів. Тихо. Оу, давай, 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 давай. Добре. Добре. Де вона?
Давай, воу. Є, скільки часу? За одну хвилиночку. Це непогано. А, та давай падай вже. То одна хвилина, давайте ще ця одна хвилина, і то одна хвилина, і за 3 хвилини супер. Давай. Як валить ведмідь? Добре, добре. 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 Супер, вообще, дивіться. Та що ти? А, тут цей. Тут цей індюк. Дивіться, хвилина 52. Нормально ми до нього дійшли? Де він? Де він? Я його не бачу. Чути, може його нема? Нема його. А де? А його і не було. Оце нам повезло. Я не знаю чого, але його не було. Оце глюк. Супер баг для мене. Аби я сі не мучив, погнали. Так, тут куди? Тут, напевно, сюди. Добре. Тут куди? Тут до гори, давай, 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 давай. Стоп, а куди? Ага, я туди полечу. Це мусить бути рекорд. Нам головне боса швидко вбити. Давай, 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 мені хп не треба. Давай, давай. Так швидко ще ніхто не проходив. Добре, сюди, погнали. То зараз з цим поговоримо, зараз що буде? Зараз вроді бджола буде. Та бджола теж легке. Давай, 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 давай. І-о-о. Давай, тікай звідси. Де бджола?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Бджолу попов, давай. Та вона не важка, тут головне нормально бігти. Дивіться, куди стріляє. Оп. Ага. Не попала. <gasps> Я впав випадково. Добре. Добре. А хто мене б'є, я не розумію. А! ХП взяв. Ху. А де я впав?
Дивись, на ХП. Давай, давай. О! Капець, чуть не впав. Де я є? О, так, ну мені тут треба цей. Хоч одно сердечко. Добре, ведмідь прийшов. А, тепер я цепім буду йти. Добре, давай, давай, давай. Чуєте, перший раз я прийшов за 20 хвилин. Зараз поки що 3. І ми вже близькі до кінця. Та давай, я вже це видів, йой. Ага. Так, цепі, куди нам? Туди. Все, я знаю куди. Отуда. Добре. Давай, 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 давай. Пошуміли. Лети давай щось трохи. Де ти є? Бачу вихід. Нормас вийшли. Розбили, та що ти, та-та. Добре. Бджола. Дістала, все нормально. Валимо як має бути. Туди я йду? Та вроді туди. ХП взяли. А, все, я є. 3 хп, давай. 5 хвилин. Це дуже добре. Що 20, а що 5, розумієте? Є різниця? Є, давай. Добре, разок. Повезло з гусеницею. З гусеницею це просто... Диви, а тут не повезло. Давай. Добре, ще разок. Давай. То вже мала бути та штука, давай. На. Добре, ходи до мене. Пописку мені дав. Припух чи що? Давай, летіть. Всім дав. Давай, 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 кидаєш? Одно хп. <gasps> Не кидай! <laughs> Попов, давай, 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 нормально все. Не оокай. Не оокай мені тут кого. О, давай, пішов з тими рекордами. Всі намочити так треба, що? Давай. Все, давай, 3 хп, все нормально, давай, кидай бігом. Та не то кидай, що треба. Давай, чорнило то своє. Добре, на, падай. До мене.
Добре, впав. Бджоли. Дістали. Давай. Два рази попасти, два. І друлик, диви. Ну як він попав, ну як? Диви, і знов попав, ну чого? На, один раз попали. Він не готовий. До першого удару він не готовий, до другого він готовий, як має бути. Дві не попали, ну як? Ну. Воно щось летить в бік. Один раз в бік, один раз нормально. Добре, відбив. Ще би одно хп, бо мені два замало. От троєчка, троєчка нормас. Є там хп. Мали попасти, я не знаю, чи воно не попало. Так, 3 хп. Диви, не попав. Знов не попав. Давай, давай, давай. Не можу я попасти. ХП дайте мені. Дайте мені ХП, будь ласка. Торба мені, торба! Є ХП там. Два. Мені три треба. На. Є, впав. Нарешті. 12 хвилин мій рекорд, 12:30. Диви, видите, не пише час. Я не знаю який. Ви напишіть свій час, які тут рекорди. Бо мене щось не пише. У мене personal best. Це значить нижче, ніж бронза. 5 хвилин це максимум, що я можу успіти. А успів за 12:30. Таке собі. Ну, я попробував, попробував. <laughs> І то ще й з гусеницею ти так повезло. Так що тепер вже точно чекаємо обнови. І більше вже не пишіть, щоб ще якісь рекорди бити. Мені стає тих рекордів. Все, па-па. Так, що у нас по коментах під останнім відео Super Bear Adventure, га? Що там у нас по коментах? Ти можеш пройти супер пригоди ведмедя. Та може, я вже пройшов. Не знаю, що писати, можу тільки написати чудове відео, чудовий настрій. Дякую, сталкери. Дякую за відео, воно круте. І я теж пройшов цю локацію. Красавчики. Еріка, привіт. Я тебе люблю дивитись. Молодець. Ти найкращий ютуб-блогер у світі. Пограй, будь ласка, гру.
Webbing Journey? Це що таке? Треба буде подивитися. Треба буде подивитися. Перший молодець. А ще вулик на золото. <laughs> Нині я вулик пробував. А як я пропустив? Вже вийшла нова, а я ще не подивився. Вже дивись. Є гра Sonic Exe. Грав, не грав. Пограю в Red Ball 4. Пограю. Коли Undertale, скоро. Якби ти міг провести день з будь-яким героєм з мультфільму, ким би його провів? Ой, я не знаю, це треба довго думати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па.
На YouTube канал підпишись. І в SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.